У рамках святкування Дня Незалежності в області пройшло багато різноманітних мистецьких заходів, не залишились осторонь і музейники. Херсонщина 20 років під прапором незалежної України. Під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка. Цей виставково-інформаційний проєкт відрізняється від традиційних експозицій, які готують наукові співробітники музею. Мало артефактів, зате півтисячі фотографій, 50 архівних документів від самого початку становлення незалежності і до сьогодні.
Херсонщина новітня – це фото, документи, зразки продукції промислових і аграрних підприємств, нагороди, дипломи, портрети шести героїв України. Наукові співробітники відділу новітньої історії збирали матеріал останні 2 роки і не все змогли представити, площа не дозволяє. Розпочинається огляд з точки відліку незалежної України – 1990 рік.
Дуже багато документів, які розповідають нам безпосередньо про проголошення незалежності, про те, що відбувалося на території Херсонщини під час проголошення незалежності, як сприйняла Херсонщина на проголошення незалежності, нам допомогли в зборі цих матеріалів Державний архів Херсонської області.
Два стовпи економіки області – промисловість і сільське господарство. Збирати матеріал було важко. За 2 десятиліття гіганти похитнулися, але ті, що встояли – найбільші роботодавці і платники податків до бюджету.
Если вы читаете колонки газет и обращаете внимание, то все, что касается нашей промышленности, очень кратко и, как правило, она вся пока идет в убыток. Поэтому хотелось бы показать, что промышленность у нас еще существует, и хотелось показать те бренды, по которым Херсон узнаваем.
Гуманітарна сфера – освіта, медицина, культура, спорт. Інформативні матеріали займають пів експозиції.
Старалися охопити найкращі колективи, найкращі заклади, найкращі підприємства, установи. Всі, до кого ми не зверталися, всі з радістю відгукувалися, надавали нам інформацію найсучаснішу за історію свого розвитку закладу, установи і так далі, надавали нам експонати.
Виставково-інформаційний проєкт розрахований перш за все на молодь. Для людей середнього і старшого віку це своєрідний підсумок. Для учнів і студентів – історія, як Україна стала незалежною і якою наша область є сьогодні.
Колектив музею набрав основні віхи, показав історії нашої Херсонщини. Тому, звичайно, я горда тим, що сюди прийдуть наші студенти, наші учні, тому що 1 вересня всі почнуть працювати. І я твердо переконана, що вони почерпнуть для себе дуже багато із того навіть, що вони не знають. Тому що незалежно від того, скільки мені років, я дивлюся, мені було надзвичайно цікаво бачить обличчя знайомі, бачить моменти творення історії.
За 20 років багато чого змінилося. Народилося і виросло нове покоління. І це вже інші люди з іншим менталітетом, з іншою філософією. Але основні цінності людські, вони незмінні. Це любов, це віра, це надія, Це чесно служити державі, чесно служити народу. І ці цінності, вони дійсно вікові.
Вже з 1 вересня розпочнуться екскурсії старшокласників студентів до краєзнавчого музею.